двадцять п'ятий день сьогодні. От ми вже два дня як боремося з вологістю. У нас дуже-дуже сиро. Вчора ночі буржуєчку затопили, а потім така геніальна ідея нам прийшла. Вспомнили, що у нас є кондиціонер, і ми поставили на осушку повітря. Ну, якби вентилятор, само собою, якби от у нас зараз п'ятдесят п'ять. Вологість вся нормальна їм. Е, вентилятор запущений. Кожну годину він скидує три минути вологість. Кожний час. Зараз йдемо сюди, глянемо, яка. Тут п'ятдесят шість, ну в цій кімнаті вона сама висока. Чому вона сама висока? Воно о, з цієї кімнати, вона, виходить, як, як виходить. Вона як виходить отсюда. Тут у нас москітна сіточка стоїть, це штора. Це штора от від пиляки. От штора вже так потроху-потроху починає забиватися. І кондиціонер просто працює як звичайний опреснитель. Зараз підемо на вулицю, глянемо, як воно на вулиці видувається. Ну і вологу сюди викидає. Зараз вона не сильно якби так капає, перед цим вона якби так скидалася нормально. Я так розумію, він там сам собі регулює це все діло. Ну, штука, я скажу так, штука дієва. Іменно дуже дієва. Він просто висмактує якби воду і вибрасує її на вулицю. Плюс вентилятор, і все добре.